Друзі, всім привіт! Маємо на продажу такого гарного Ford Fusion. Ми вже його купили на аукціоні, він вже навіть в Клайпеду прибув, десь на днях розпаковка контейнера буде. Планується, що до кінця червня вже машина буде у Львові, повністю розмитнена. Машинка має дуже незначні пошкодження. Значить, пишуть, основне пошкодження — це по ходовій, і другорядне пошкодження — це по передній частині автомобіля. Гарний світлий салон, великий екран мультимедії, переключення шайбою. Чистий 19 рік по етикетці також. Де у нас отут є етикеточка? Значить, пробіг 79,5 тисяч миль, це десь орієнтовно в кілометрах 120-130 тисяч кілометрів. Значить, основне пошкодження ходова, другорядне передня частина автомобіля, двохлітровий гібридний двигун, коробка автомат, продавець страхова компанія Geico. Аналогічні автомобілі в Україні коштують, от, якщо взяти на Авторія, Ford Fusion від 19-го року, гібридні, в Україні розмитнені від дешевих до дорогих, то от від 14 тисяч стартують, і то от з величезним пробігом або більшими пошкодженнями. А якщо купляти наш автомобіль в дорозі, це всього-навсього 10 400 доларів. Досить гарна пропозиція. Кого цікавить, звертайтеся.